Вітаю! Мене звати Шифф Євгеній, я учень 11 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Хочу презентувати вам свою роботу на тему «Інтелектуальна система моніторингу станів ґрунтів на основі супутникових даних». За оцінками продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, близько 90% ґрунтів будуть деградовані до 2050 року. Це не просто цифри, це реальна загроза продовольчій безпеці нашої країни та продовольчій безпеці в усьому світі. Тому ми маємо прийняти рішучі рішення. Я розробив веб-застосунок AgriBee для аграріїв та одиночних фермерів, щоб вони змогли вирощувати свої агрокультури, зменшуючи деградацію ґрунтів. Всі три нейронні мережі були навчені на 50 епохах. Їхня точність складає в середньому 75%. Це не дуже багато, але може бути покращено розширенням датасету та додаванням більш рідкісніших типів ґрунтів. У цій роботі для ідентифікації лісових пожеж та зсувів ґрунту була використана спектральна роздільна здатність знімків. Вона дозволяє здійснювати детальний аналіз поверхні землі через використання множинних спектральних каналів, що охоплюють видимий, інфрачервоний та ультрафіолетовий діапазони. Наприклад, інфрачервоні канали допомагають визначити рівень вологості ґрунту або здоров'я рослин, а ультрафіолетові – аналізувати атмосферні процеси, такі як забруднення або викиди. Щодо сільського господарства, то модель, розроблена для оптимізації вирощування культур, інтегрує кліматичні дані через API та датасети з інформацією про ґрунти від NASA. На базі фреймворку Flask був розроблений веб-додаток AgriBee, який об'єднує три нейронні мережі для аналізу даних. Ці нейронні мережі були інтегровані в сайт і працюють в єдиній екосистемі, надаючи користувачам точні прогнози та аналітику. Для нейронних мереж було використано датасети з близько 23 тисяч зображень, що є даними NASA. Для ефективного навчання нейронних мереж використовували знімки в форматі H5, адже саме ці файли займають менше пам'яті, а значить, дозволяють обробляти більше даних без втрат у якості. Також веб-застосунок AgriBee, звичайно, має конкурентів, але він вирізняється серед них своєю доступністю та простотою. На відміну від, наприклад, Google Earth Engine, який вимагає знань геоінформатики, або Listen Field та EOS Data Analytics, що орієнтовані на професійних агрономів і працюють за підпискою, AgriBee пропонує інтуїтивний інтерфейс та абсолютно безплатний доступ. Майбутнє AgriBee відкриває нові горизонти для розуміння та управління природними катастрофами. Удосконалення нейромереж дозволить виявити навіть найскладніші явища, як, наприклад, повені чи посухи, з високою точністю. Розширення датасетів зробить моделі ще потужнішими, а інтеграція інтерактивних карт і детальних звітів подарує користувачам можливість не просто отримувати дані, а й повноцінно досліджувати міні-екосистеми. Ми не успадковуємо землю від наших батьків, ми позичаємо її у наших дітей. Кожен наш крок, кожна дія сьогодні визначатиме, яким буде світ завтра.